До вашої уваги представляю вам кормозмішувач Demi mix чотири з об'ємом бочки чотири метри кубічних. Дана модель є бюджетною моделлю, має один вертикальний турбошнек, розрахована обслуговувати ферми від двадцяти до вісімдесяти голів В Р Х. Кормозмішувач може агрегатуватися з тракторами від тридцяти кінських сил. Він обладнаний редуктором італійської фірми Kommer Industrie. На бочці установлено два противорізи. В стандартній комплектації кормозмішувач має одну заслінку праворуч, яка приводиться від гідравліки трактора. Дана модель має дві заслінки. Це вже йде як опція. Додатково можна замовити ще й третю заслінку, яка буде позаду кормозмішувача. Сходи можна замовити. Також вагову систему з комп'ютером управління, магніт, який буде виловлювати металеві домішки з корму, і задній ківш для завантаження корму. На дишлові ви можете бачити опорну лапу з механічним приводом. Кормозмішувач добре ріже солому та сіно, перемішує корм, роблячи його гомогенним, та рівномірно його роздає. Він дозволить вам вирішити питання годівлі та приготування корму на невеликих підприємствах, покращить надої молока на десять-п'ятнадцять відсотків та допоможе економити корм до тридцяти відсотків. Пам'ятаючи про здоров'я тварин, рекомендую замовляти опцію магніт, який встановлюється на шнек кормозмішувача. Він уловлює металеві домішки з корму. Ціна магніта є дешевша, чим ціна однієї корови.
Тому його використання є досить доцільним. Та взагалі, як і самого кормозмішувача.